Привіт, друже! Чи любиш ти займатися спортом? А яким саме? Давай пригадаємо, які є види спорту. Називай: футбол, плавання, теніс, баскетбол, бокс, гімнастика, карате, лижний спорт. Чудово! А чи знаєш ти, що людей, які професійно займаються спортом, називають спортсменами? Як ти думаєш, хто може бути спортсменом? Чоловіки чи жінки? Всі. Насправді і чоловіки, і жінки можуть бути спортсменами в різних видах спорту. Тож пограємо в гру "Він та вона". За допомогою малюнків потрібно назвати спортсмена у чоловічому та жіночому роді. Починаємо. Це теніс. Як ми назвемо чоловіка, який займається тенісом? Він тенісист, а вона тенісистка. Це плавання. Як ми назвемо чоловіка, який займається плаванням? Він плавець, а вона плавчиня. Це футбол. Він футболіст, а вона футболістка. Це баскетбол. Він баскетболіст, а вона баскетболістка. А це бокс. Він боксер, а вона боксерка. А це карате. Він каратист, а вона каратистка. Це гімнастика. Він гімнаст, а вона гімнастка. Це лижний спорт. Він лижник, а вона лижниця. Чудово, діти, гарно впорались. Бувайте, спортсмени!